Обов'язково дивіться це відео до кінця з вірою, сам святитель Миколай Чудотворець прийде, допоможе, виконає всі ваші прохання на благо. О, святий Отче Миколаю, чудотворче, преславний і угодниче Божий, ти, що з вірою, любов'ю служив Христові і з мудрістю пастирською оберігав вівці духовного стада, ти, що благодаттю Святого Духа опікуєшся всіма, хто до тебе звертається у скорботах і потребах, прийми нині нашу смиренну молитву та молися перед престолом Всевишнього за нас недостойних. Напишіть імена та прохання в коментарях. О славний угодниче, ти рятував мореплавців у бурях морських і тих, що спокушувалися відчаєм посеред душевних хвиль. Ти, що швидко відповідаєш на благання, захисти нас від усякої небезпеки, душевної і тілесної, стаючи для нас прикладом чистоти, кротості, справедливості і невичерпної любові. Поглянь милосердно на всі наші немочі та вагання, зціли хворих, утіш засмучених, примири тих, які перебувають у ворожнечі, і допоможи знайти вихід кожному, хто потрапив у важкі обставини життя. Обдаруй нас духовною мудрістю, щоби в мирі й покорі ми творили волю Небесного Отця. Учини, щоб наші серця завжди були сповнені теплом співчуття та діл милосердя. Згадай, святий Миколаю, наші родини, близьких і далеких, друзів і недоброзичливців, усіх бідних, голодних сиріт і тих, кого огорнули самотність чи безнадія. Пошли їм відраду й допомогу, щоб у пізнання любові Христової вони знаходили витривалість і радість. Будь нам нездоланною опорою в боротьбі зі спокусами. Провадь дорогою правди, рятуй від згубних пристрастей і зневіри. Випроси для нас, святителю, лагідність у словах, чистоту в думках і щирість у вчинках, щоб у всьому ми прославляли Господа, який дарує життя і рясну благодать. Молися перед престолом Всевишнього за Святу Церкву та за нашу Богом бережену землю, щоб мир і злагода завжди перебували в наших домівках і серцях. Бо ти, великий чудотворче, перебуваєш нині з ангельськими чинами, возносиш хвалу животворній Троїці і заступаєшся за тих, хто з вірою кличе Твоє святе ім'я. Тож із покорою складаємо Тобі хвалу й подяку, благаючи, не залиш нас у час випробувань ані тепер, ані в годину останнього нашого подиху. Нехай Твої святі молитви будуть для нас покровом і щитом, щоб ми очищені та просвітлені стали спадкоємцями небесних обітниць. О святий Отче Миколаю, чудесами прославлений! Разом із Тобою прославляємо доброту Господа і дякуємо Його милосердю, що приймає наші благання та благословляє нас миром і праведністю. Йому ж належить уся слава, честь і поклоніння з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Благим і Животворним Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О преславний і всемилостивий угоднику Христовий, святителю Отче Миколаю, пастирю добрий і чудотворче предивний, із глибини серця схиляюся перед Твоєю святою іконою, кличучи до Тебе з покаянням і смиренням. Почуй мене недостойного, що прагну небесного заступництва і духовного зцілення. Пишіть імена та прохання в коментарях. О святий Миколаю, ти, що від дитинства віддав своє життя на службу Богові й людям, відкрий мою душу до щирого каяття за всі гріхи й провини мої, відомі таємні. Зглянься на мої слабкості та безсилля і випросив Господа милість, щоб очистив мене від усякого неправедного вчинку, недоброго слова і темної думки. Даруй мені силу позбутися згубних пристрастей і зростати в любові та правді. Ти, що спасав невинних від несправедливого суду, захисти мене, грішного від блукань цього світу, від руйнівного сум'яття і від зневіри. Навчи мене терпіння і покори, щоб серце моє завжди зверталося до Бога, а вуста невпинно славили Його святе ім'я. Зціли мої рани, духовні та тілесні, щоб я з вдячністю і радістю продовжував шлях до спасіння. О дивний чудотворче, святителю і милосердний заступнику в усіх земних негараздах, пригорни мене до своїх молитов перед престолом Вседержителя, як ти пригортав бідних сиріт і вдів. Заспокій бурю в моїй душі, колись ти втихомирив шалене море для подорожніх, наповни моє повсякденне життя миром і довірою до Божого провидіння. Нехай ані страх, ані спокуси не зводять мене на манівці. Ти, що вірно наслідував благість і жертовність Спасителя, змилосердися над моїми проханнями, які нині приношу до Твоїх чесних ніг. Зміцни мою віру, зігрій холодне серце вогнем ревної молитви, вчини мою волю міцною в добрих ділах. Навчи мене прощати тих, хто ранить, і благословляти навіть своїх недоброзичливців, щоб у глибині серця я відчув світло Христової любові, яке просвічує кожного грішника. Святий Миколаю, подателю чесноти, невсипущий охоронцю наш, утверди мою надію на Господа і навчи вірності Його заповідям. Дай мені мужність боротися зі своїми немочами, зі всяким злом і неправдою, що може оселитися в думках чи вчинках. Знаючи твою безмежну доброту, прошу, вирви мене з оков будь-якого гріховного полону і випроси в Господа благодать навернення. З хвалою і вдячністю за численні чудеса, якими ти прославив Господа і рятував людей у цьому світі, припадаю до Твоєї святої опіки. Молю тебе, зворушено і благовійно. Не полишай мене, коли я слабую, знемагаючи, блукаю стежинами сумнівів. Стань побіля мене невтомним наставником у молитві, у подяці за кожен новий день і в прагненні невпинно йти шляхом праведним.
О святителю Божий, Миколаю Чудотворче, усіма своїми чудами і заступництвом прославив ти ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа. Тож нині повсякчас молися за мене недостойного, щоб благодать Божа зміцнила мене у вірі і зробила достойним спадкоємцем Царства Небесного. Амінь. Обраний чудотворчий, ревний заступнику християн, святителю Миколаю, ти був світлом милосердя і віри в земному житті, а нині у небесному царстві невпинно клопочешся за тих, хто звертається до тебе з любов'ю і надією. Тому вдячно величаючи тебе взиваємо. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Ангельський образ виявився в тобі, о Миколаю, коли Господь від юних літ наповнював тебе своєю благодаттю і навчав старанно виконувати заповіді любові. Ти став взірцем для всіх, хто прагне життя праведного, сповненого доброти та жертовності. Тож із глибини нашого серця взиваємо до тебе. Радуйся, бо від юності зростав ти в чистоті вірі, радуйся, бо благодать Святого Духа зміцнювала твої чесноти. Радуйся, захиснику всіх скривджених і притулку для немічних, радуйся, наставнику, що ведеш до спасіння. Радуйся, мудрий пастирю, який провадить душі до правди Божої, радуйся, ревний у Христовій любові заступнику. Радуйся, джерело утіхи для скорботних і сумних, радуйся, вірний провіднику до Царства Небесного. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Бачачи твою ревність у ділі Божому, Господь сподобив тебе високого служіння. Став ти єпископом у мирі Лікійському, щоб світлом свого смирення і милосердя навернути багатьох до віри. І нині, перебуваючи у Царстві Христовому, не переставай молитися за нас, які з любов'ю величаємо Твоє ім'я і оспівуємо Богові. Алілуя! Сповнений Духа Святого, ти був батьком сиріт і втішителем засмучених, ти простягав руку допомоги нужденним, як у тілесних, так і в духовних їх потребах. Тож ми, благаючи Твого заступництва у Господа, невпинно взиваємо. Радуйся, невтомний благодійнику, що годуєш голодних, радуйся, заступнику вбогих і немічних. Радуйся, бо відкриваєш серця багатих до діл милосердя. Радуйся, бо вчиш нас милосердям наслідувати Христа. Радуйся, визволителю тих, хто потрапив у безвихідь. Радуйся, світлий прикладе істинної любові до ближнього. Радуйся, опору тим, хто вагається у вірі. Радуйся, джерело небесної допомоги у випробуваннях. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш.
Сила Всевишнього прославила тебе, угоднику Божий, коли ти чудесно рятував мореплавців від бурі та рибалок від утоплення. Покриваючи всіх, хто звертається до тебе з молитвою, ти стаєш захистом для мандрівників і підтримкою тим, хто шукає допомоги згори. Тож і ми, радіючи про твою милість, величаємо Господа і співаємо «Алілуя!». Маючи велике дерзновення перед Христом, ти поспішав визволяти вірних від небезпек і підтримував тих, хто вже схилявся до розпачу. Нині ж у часи тяжких випробувань подай і нам руку допомоги, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Радуйся, стовпе непохитний серед бурхливих хвиль життя, радуйся, провіднику до тихої пристані Божої благодаті. Радуйся, визволителю від стихійних лих і напастей, радуйся, бо твої молитви перетворюють відчай на мир. Радуйся, стороже наш, що береже душі й тіла від загибелі, радуйся променю надії для зневірених і сумних. Радуйся, бо виявляєш силу Божої присутності в нашому житті, радуйся, покровителю в дорозі й удома. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Буря невір'я і роздорів не могла похитнути тебе, святителю, бо ти стояв на міцному камені віри Христової. Молитвою і словом ти відвертав від зради істини і запалював серця покаянням, щоб усі єдиними устами прославляли єдиного Бога, взиваючи Алілуя. Почувши про твою мужність і силу проповіді, багато хто відкинув єретичну оману і навернувся до правдивої віри. Тож і ми благаємо, укріпи наші серця в істині, щоб не впали ми перед спокусами світу, а старанно виконували заповіді Христові, промовляючи: Радуйся, ревний поборнику святої віри, радуйся, викорінювачу ворожих підступів і єресей. Радуйся, опору нашої сповідницької мужності, радуйся, зоре, що розганяє морок сумнівів. Радуйся, учителю, який навертає до церкви Христової, радуйся, пастирю, що оберігає словесне стадо від блуду. Радуйся, прохальнику істинного каяття й прощення, радуйся, невтомний трудівнику на ниві Божій. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Як зоря небесна засяяв ти у темряві гріха, святителю Миколаю, адже чистотою свого серця і палкою любов'ю до Господа яскраво виявляв славу Його серед людей.
Пригорни і нас, знесилених пристрастями, до цього світла, щоб, зцілившись благодаттю, ми оспівували Бога. Алілуя! Бачивши твою глибоку відданість Богові, люди приходили до тебе у своїх хворобах і скорботах, шукаючи ліків та розради. І ти кожному подавав утіху Божу, приводячи до покаяння і зміцнення у вірі. Тому й ми нині з надією взиваємо до тебе. Радуйся, бо своєю чистотою надихаєш на праведне життя, радуйся, бо показуєш приклад повного довір'я до Божої волі. Радуйся, джерело втіхи для зранених і пригнічених сердець, радуйся, що проганяєш морок відчаю світлом надії. Радуйся, милосердний цілителю недуг душевних і тілесних, радуйся, що єднаєш у Божому мирі розсварені родини й громади. Радуйся, бо вказуєш тим, хто шукає на правдиву радість у Господі, радуйся, непохитний заступнику для кожного, хто прагне порятунку. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Проповідником Божої правди та милосердя був ти, святителю, коли лагідністю щедрістю духа навертав навіть тих, що опиралися істині. Любов'ю ти перемагав розбрат і ненависть, навчаючи нас ходити шляхом смирення. Тож ми, наслідуючи твою лагідність, оспівуємо Господа. Алілуя! Як добрий пастир, ти плекав кожну душу, довірену тобі, оберігаючи її від розпарень і розпачу. Навчи нас, святителю Миколаю, бути однодумними в церкві й родині, щоб у єдності віри, любові свідчили ми про Христа, промовляючи. Радуйся, добрий Отче, для всіх сиріт і відкинених, радуйся, що подаєш руку допомоги тому, хто зневірився. Радуйся, бо вчиш нас милосердно прощати провини ближнього. Радуйся, що погамовуєш ворожнечу лагідністю й терпеливістю. Радуйся, опору для тих, хто веде духовну боротьбу. Радуйся, пораднику, що відкриває Божу істину зраненій душі. Радуйся, променю небесної любові, що омиває грішне серце. Радуйся, щедрий благодійнику для тих, хто істинно кається. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Життя твоє, святителю, було піснею хвали Богові, адже і в великих подвигах, і в тихих щоденних трудах ти бачив його милосердну руку. Навчи нас помічати Божу промислительну дію у наших радощах і скорботах, щоб серце наше разом із тобою співало «Алілуя». Ти освятив місце свого служіння щедрою любов'ю і жертовністю, наповнюючи його теплом співчуття та силою віри. Настав і нас, щоб ми завжди перебували в дії Святого Духа і самі ставали благословенням для інших, взиваючи.
Радуйся, вірний садівниче на ниві Христовій, радуйся, натхненнику молитовного подвигу, радуйся, пильний охоронцю кожної душі, дорученої тобі, радуйся, що невпинною молитвою провадиш багатьох до спасіння. Радуйся, що своїм прикладом запалюєш віру й надію, радуйся, джерело Божого миру серед земної метушні. Радуйся, ревний стороже правди і справедливості, радуйся, бо навчаєш нас жити свято і праведно. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Дивний ти у чудесах, Миколаю, і великий у любові, бо навіть після відходу до вічності не перестаєш опікуватися тими, хто призиває Твоє святе ім'я. Сотні чудес і свідчень по всьому світу розкривають Твоє небесне клопотання, адже Твоє ім'я відоме й шановане на сході й заході. Ми ж, сповнені вдячності Творцеві, взиваємо Алілуя. Уся земля і кожен народ, що пізнав Твою доброту, святителю, прославляє Бога, який так дивно просвітив Твоє життя. Зійшли нам світло свого небесного заступництва, щоб ми з вірою взивали. Радуйся, бо для християн усього світу ти є теплий заступник, радуйся, сповідниче єдності в Церкві Христовій. Радуйся, що чуєш молитви навіть із найвіддаленіших країв, радуйся, бо вчиш нас, що любов до ближнього не знає меж. Радуйся, що Твоє ім'я з пошаною вимовляють і дорослі, і діти. Радуйся, захиснику всіх, хто чесною працею здобуває свій хліб. Радуйся, покровителю мореплавців, подорожніх і кожного, хто шукає безпеки в дорозі. Радуйся, бо допомагаєш нам оберігатися гріха і зберігати віру. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. У повноті Божої любові ти перебуваєш, святителю, в оселях святих і споглядаєш пресвітле лице Господнє. Тому і нині не припиняєш його славити співом ангельським, а ми, що йдемо ще шляхом земним, з упованням прагнемо долучитися до того співу, промовляючи «Алілуя!». Насолоджуючись красою небесною, святителю Миколаю, ти приносиш до престолу Всевишнього наші прохання, щоб ми не осоромилися в день суду Христового, але знайшли милість. Випроси нам очищення від гріха і вдосконалення в любові до Бога та ближніх, аби ми зі сміливістю співали. Радуйся, посереднику між землею і небом, радуйся, бо своїми молитвами єднаєш нас із Христом. Радуйся, небесний предстателю за грішні душі, радуйся, покровителю всіх, хто прагне відновлення духа.
Радуйся, бо подаєш приклад простого і щирого служіння Богові. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Ставши слугою милосердного Бога, ти не полишив його стадо і по своєму переселенні до вічності, але чудесним чином і донині дбаєш про нього. Навчи нас іти шляхом жертовної любові і покладатися на Божу поміч, щоби з вдячністю співати нашому Спасителеві. Алілуя! Ти просвічував як учених, так і простих, адже Господь давав через тебе слова життя. Подай нам натхнення не мовчати про Божі ласки, а постійно проголошувати їх, прославляючи Його, хто діє через своїх святих. Тому з покорою звертаємося до тебе. Радуйся, бо відкриваєш правду Божу всім спраглим, радуйся, бо нищиш гординю гордих і підносиш покірливих. Радуйся утвердження тих, хто ревно чинить добро, радуйся приклади, що спонукаєш до Христової покори. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Пісня небесна безперестанно звеселяє твоє серце, святителю Миколаю, і та радість осяває тих, хто з любов'ю прибігає до тебе. Допоможи нам зберігати мир і чистоту серця у всіх життєвих обставинах, щоб просвітлені Духом Святим ми співали Богові Алілуя. Ти просвічуєш затьмарені гріхом душі, спонукаючи їх до покаяння і праведності. Тож будь і нам непохитним оплотом проти всякого зла і випроси у Господа силу творити добрі діла, щоб ми вдячно возносили до Тебе такі слова. Радуйся, невсипущий стороже на шляхах праведних, радуйся переможцю демонських підступів і пагубних пристрастей, радуйся, орле духовний, що з висот віри бачиш наші потреби, радуйся помочі тим, хто падає і спокушається, радуйся, що навчаєш долати гріх і здобувати чесноти, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Благодать дарована тобі від Бога, щоб наставляти дітей у чистоті й побожності, а дорослих у щирій вірі святості. Тому ми ввіряємо Твоєму небесному покрову себе і наших близьких, аби зростати в богомільності, чеснотах, безперестанно прославляючи Господа, Алілуя. Оспівуємо Твоє архієрейське служіння, Всеблагий Отче Миколаю, бо Ти ніколи не перестаєш молитися за весь світ і визволяти багатьох з тенета розпуки. Благослови нас, щоб серця наші сповнилися радістю і миром, і щоб ми велично оспівали Тебе такими словами.
Радуйся, добрий учителю для дітей, які навчаються віри Христової. Радуйся, надійний охоронцю молоді від спокус світу. Радуйся, покровителю родинної згоди й чистоти. Радуйся, натхненнику ревності до праведного життя. Радуйся, лікарю недуг душевних і тілесних, і вірний опікуне пригнічених. Радуйся, що просвітлюєш наш розум Божою істиною. Радуйся, невтомний молільнику, що випрошуєш для нас небесну ласку. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. О предивний і всесвятий Отче Миколаю, прийми це наше моління і принеси його до престолу милосердного Бога, щоб ми знайшли прощення гріхів і допомогу в усіх потребах душі й тіла. Заступися за нас, щоб ми, проводячи життя в мирі богочесті, сподобалися славити Пресвяту Тройцю навіки, виголошуючи Алілуя. О предивний і всесвятий Отче Миколаю, прийми це наше моління і принеси його до престолу милосердного Бога, щоб ми знайшли прощення гріхів і допомогу в усіх потребах душі й тіла. Заступися за нас, щоб ми, проводячи життя в мирі богочесті, сподобалися славити Пресвяту Тройцю навіки, виголошуючи Алілуя. О предивний і всесвятий Отче Миколаю, прийми це наше моління і принеси його до престолу милосердного Бога, щоб ми знайшли прощення гріхів і допомогу в усіх потребах душі й тіла. Заступися за нас, щоб ми, проводячи життя в мирі богочесті, сподобалися славити Пресвяту Тройцю навіки, виголошуючи Алілуя. Ангельський образ виявився в тобі, о Миколаю, коли Господь від юних літ наповнював тебе свою благодать і навчав старанно виконувати заповіді любові. Ти став зірцем для всіх, хто прагне життя праведного, сповненого доброти та жертовності. Тож із глибини нашого серця взиваємо до тебе. Радуйся, бо від юності зростав ти в чистоті вірі, радуйся, бо благодать Святого Духа зміцнювала твої чесноти. Радуйся, захиснику всіх скривджених і притулку для немічних, радуйся, наставнику, що ведеш до спасіння. Радуйся, мудрий пастир, який провадить душі до правди Божої, радуйся, ревний у Христовій любові заступнику. Радуйся, джерело утіхи для скорботних і сумних, радуйся, вірний провіднику до Царства Небесного. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш. Обраний чудотворче і ревний заступнику християн, святителю Миколаю, ти був світлом милосердя і віри в земному житті, а нині у небесному царстві невпинно клопочешся за тих, хто звертається до тебе з любов'ю і надією. Тому вдячно величаючи тебе, взиваємо. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і теплий заступнику наш.
О великий чудотворче Миколаю, зглянься на нас, що з любов'ю і довірою прибігаємо під твій святий покров. Напишіть імена та прохання в коментарях. Випроси нам у всещедрого Господа відпущення гріхів, виправлення життя і ревну відданість заповідям Божим. Збережи нас від бід і нещасть, від підступів ворожих і від зневіри. Укріпи в нас правдиву віру, непохитну надію й нелицемірну любов, щоб ми, прославляючи Тебе на землі, сподобалися разом із Тобою в Царстві Небесному величати Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.